Віртуальний світ і інтернет-знайомства дуже швидко завоювали любов і прихильність багатьох людей. Чи знали ви, що понад триста мільйонів людей сьогодні знаходять кохання онлайн? Це майже все населення США, третьої за чисельністю населення країни у світі. Ба більше, для декого інтернет став справжнім порятунком і реальним шансом побудувати довгоочікувані стосунки. Впевнена, що ви неодноразово чули такі історії, навіть серед своїх знайомих. Проте сьогодні ми зануримося в історію десятирічного інтернет-роману, якого ніколи не існувало в реальності. Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі «Історії на ніч». Не для кого з вас не секрет, що з появою додатків для знайомств і широким використанням штучного інтелекту зросла й кількість онлайн-шахрайств. Мене свого часу дуже вразив документальний фільм «Аферист з Тіндера», адже він показав на прикладі реальних людей, наскільки легко стати вразливими в інтернеті. Але історія, в яку ми зазирнемо сьогодні, просто божевільна. І, на мою думку, чим більше ми обговорюємо такі випадки, тим більше ми убезпечуємо себе. Перед зануренням в історію швиденько нагадаю поставити вподобайку і підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки. Ваша активність, залученість і коментарі – це наша з Олею найбільша мотивація, і ми завжди щиро вдячні за вашу підтримку. Також, щоб не пропустити наші нові відео, натискайте на дзвіночок. Це точно допоможе нам не загубити одне одного і незабаром зустрітися за новою історією. Тим паче, що в грудні ми тестуємо новий формат і розповідаємо історії не тільки в четвер, а ще й у вівторок. Також в описі до цього відео ви знайдете посилання на наші сторінки в Інстаграм і на Телеграм-канал, де ми обговорюємо справи і трішки спойлеримо щодо справ, які вже готуємо для вас. Тому за бажанням долучайтеся. Будемо раді кожному і кожній. А я буду повертатися до історії. Навесні дві тисячі одинадцятого року тридцятиоднорічна Кірат Ассі, радіоведуча із західного Лондона, пішла зі своїми друзями в клуб у Брайтоні. Вони пили, танцювали, веселилися і розважалися. Час йшов, на годиннику вже була перша година ночі. Аж раптом до клубу зайшов чоловік у тюрбані. Кірат одразу помітила його. Крім того, що чоловік виділявся у британському клубі, Кірат розуміє, що знає цього чоловіка. І чим більше вона придивляється до нього, тим більше розуміє, що це не просто випадковий знайомий. Цей чоловік – Бобі Джанду, з яким жінка спілкується у Фейсбуці. Останні шість місяців вони говорили з ним про деякі з найбільш інтимних подробиць життя, але Кірат ніколи не зустрічалася з Бобі особисто. Тож цілком природньо, що жінка вирішила підійти і привітатися. Чоловік у тюрбані обертається, вони вітаються. Бобі здається привітним і дружелюбним, але не настільки, як мав би бути.
Тож Кірат відчуває, що, можливо, він не впізнав її в темному клубі. До того ж лунає гучна музика. Тож жінка уточнює, що її звуть Кірат. Але Бобі, здається, все одно не впізнає її. Це здалося Кірат дивним, але, можливо, Бобі трохи випив і через це виглядає таким розгубленим. Тому Кірат бажає йому на добраніч і йде геть. Здавалося б, нічого страшного не сталося. Так, відбулася трохи дивна зустріч, але вона визначила хід наступних десяти років життя Кірат. Можливо, Кірат могла б натрапити на правду набагато раніше, і, можливо, вона б могла врятувати себе від розбитого серця і зруйнованого життя. Але наразі давайте повернемося на шість місяців назад, у дві тисячі десятий рік, коли тридцятирічна Кірат Ассі працювала радіоведучою на місцевій британській радіостанції. Кірат дуже любила свою роботу і зачаровувала слухачів своїм голосом. У неї була стабільна кар'єра, вона проводила великі заходи, фестивалі, концерти. Життя було яскраве і насичене, але Кірат з нетерпінням чекала моменту, коли зустріне коханого чоловіка і побудує сім'ю. Все почалося з одного повідомлення, яке Кірат отримала на Фейсбуці в листопаді дві тисячі десятого року. Жінка досить вибірково додає нових друзів на Фейсбуці, але з Бобі в неї було багато спільних знайомих.
Привіт, Кірат. Це брат Джей Джея. Сподіваюся, ти отримала повідомлення від Сімран. Вона завжди замовить за тебе слівце. Ти знаєш її з кращого боку. Вона ставиться до тебе як до старшої сестри. Передавай вітання, Бобі.
Це повідомлення здалося їй дивним, тому що Кірат не знає Бобі, але вона знала Сімран і Джей Джея. Сімран – двоюрідна сестра Кірат. Дівчина почала зустрічатися з Джей Джеєм ще в підлітковому віці, і Кірат давала їм поради. Вона допомагала, коли вони сварилися, і була поруч як старша сестра. Але, на жаль, у серпні дві тисячі десятого року Джей Джей раптово помер від сильної алергії. Бобі написав Кірат друге повідомлення, в якому подякував їй за те, що Кірат була поруч з його молодшим братом, коли той потребував підтримки. Кірат переглянула профіль Бобі Джанду. Вони обоє були частиною досить закритої спільноти в Лондоні, тож Кірат чула про чоловіка через родичів та членів сім'ї. Бобі був шанованої кенійської родини, був у шлюбі і жив на дві країни, постійно подорожуючи між Кенією і Великобританією. А ще Бобі працював консультантом з кардіології. Тож, так, вони не були знайомі особисто, але заочно знали одне одного, на відміну від будь-якої іншої випадкової людини, яку ви або я можемо зустріти сьогодні в Тіндері чи на іншому сайті знайомств. Кірат і Бобі оберталися в одних і тих же колах і навіть знали про існування одне одного. Вони мали багато спільних друзів у соціальних мережах, і тому з самого початку між ними виникла довіра.
Навіть двоюрідна сестра Кірат, Сімран, підтвердила, що Боббі насправді був братом її покійного хлопця. Так Кірат і Боббі почали спілкуватися. Вона стала його віртуальним плечем, в яке можна було поплакатись. Вони швидко знайшли спільну мову і стали друзями. На початку в їхніх стосунках не було нічого романтичного, особливо тому, що Боббі був одружений. Тож Кірат думала, що йому просто потрібен друг і підтримка. Але пройшли місяці після того першого повідомлення, і тепер вони спілкувалися щодня. Життя Боббі почало різко змінюватися на очах у Кірат. Він розлучився з дружиною, зненавидів свою роботу і був на межі. В один момент, за словами Боббі, його життя стало паскудним. Кірат теж вийшла з довгих стосунків. Вони з Боббі зблизилися. А десь через півроку після їхнього знайомства і постійного спілкування Кірат і Боббі зустрілися віч-навіч в клубі у Брайтоні, де Боббі не впізнав її. Це було дивним, але те, що відбувалося після, було ще дивніше. Але давайте про все по порядку. Час йшов, Боббі переїхав з Великобританії до Австралії і одружився вдруге на жінці на ім'я Санж. Чоловік навіть запросив Кірат на своє весілля. Вона не була на весіллі, але бачила фото в інтернеті. Життя Кірат теж змінилося. Вона змінила роботу і навіть працювала на Олімпійських іграх в Лондоні. Вона знайшла нових друзів, партнера і наче забула, що Боббі коли-небудь з'являвся в її житті. Але через два роки, в листопаді дві тисячі тринадцятого, в один з випадкових днів Боббі знову увірвався в життя Кірат. Це сталося після того, як друг Боббі опублікував допис з фотографією, на якій серйозно поранений Боббі лежав в комі на лікарняному ліжку. Не було жодних причин вважати цей допис брехнею, тим паче його опублікував не Боббі, а його друг. Ба більше, двоюрідна сестра Кірат, Сімран, була у Кенії в той час і підтвердила правдивість новин. Цей інцидент призвів до того, що Кірат опинилася в спільній групі з тридцяти дев'яти людей, де був також друг Боббі, який опублікував допис, родина і його дружина Санж. Вони обговорювали, як допомогти чоловікові і що могло б пришвидшити його одужання. Кірат знала багатьох людей в цій групі. Всі вони були заочно знайомі через сім'ю, спільноту або роботу. Вони знаходили підтримку одне в одному, коли Боббі виходив з коми протягом кількох тижнів. І ось одного дня Боббі нарешті прийшов в себе достатньо, щоб поговорити з Кірат. Однак він частково втратив пам'ять і не міг згадати, як вони з Кірат переписувалися. Але, незважаючи на це, Боббі пам'ятав, що Кірат була другом його молодшого брата Джей Джея. Вони ще трохи поспілкувалися, перш ніж Боббі знову впав у кому. А потім Кірат отримала звістку, що Боббі помер у дві тисячі чотирнадцятому році від отриманих травм.
Група з тридцяти дев'яти осіб сумувала разом, публікуючи побажання і повідомлення в підтримку одне одному. Дружина Боббі також горювала, як і багато інших друзів і членів сім'ї. Але, як ви, мабуть, вже здогадалися, історія на цьому не закінчується. Як Боббі може померти, якщо історія кохання ще навіть не почалася? Так от, через кілька місяців після смерті Боббі Кірат отримала повідомлення від овдовілої дружини. Санж сказала, що є дещо, що Кірат має знати, і жінка має поговорити про це зі своєю двоюрідною сестрою Сімран. Тією самою Сімран, яка зустрічалася з покійним молодшим братом Боббі. Це все було дивно для Кірат, бо вона не була настільки залучена чи близька до будь-кого в цій історії. Вона просто надавала підтримку родині чоловіка, якого знала колись багато років тому, як свого роду друга. Але після цього повідомлення Кірат подзвонила Сімран, яка дала їй, можливо, найнеймовірнішу інформацію в цій історії. Двоюрідна сестра сказала, що Боббі живий і перебуває під захистом свідків у С Ш А. Згодна, це звучить ніби кіношно і драматично, але саме це каже двоюрідна сестра. Боббі був поранений у Кенії, його поклали в лікарню, він був частково паралізований після поранення, коми і інсульту. А тепер він знаходиться в Америці під захистом свідків. Також Сімран сказала, що дружина Боббі, Санж, віддалилася від нього, коли чоловік лежав у лікарні. Здавалося, що життя Боббі було зруйноване, і Кірат була усім, що у нього залишилося. Боббі намагався покінчити життя самогубством і був в одному кроці від знищення свого життя. Кірат і Боббі знову почали спілкуватися. Аж раптом, одного дня, Боббі зізнався, що має почуття до Кірат. І у дві тисячі п'ятнадцятому році, до Дня Святого Валентина, вони були офіційно разом. Кірат каже, що на початку їхніх стосунків у неї не було дуже глибоких романтичних почуттів. Вона любила Боббі як друга, який був при смерті. Лікарі й медсестри казали, що йому залишилося жити недовго. До того ж, вони жили в різних країнах, далеко одне від одного, тож не було жодного фізичного зв'язку. Кірат відчувала, що вона просто намагалася зробити дуже хворого і вмираючого друга щасливим, коли погодилася з ним зустрічатися. Але на превелике щастя, Боббі вижив, і його здоров'я покращилося. Коли це сталося, Кірат шалено закохалася, і, здається, Боббі теж. Величезний каталог текстів, голосових повідомлень і дзвінків, які Кірат досі зберігає, показують стрімкий розвиток їхнього роману. Кірат навіть просила Боббі вислати якусь зі своїх речей, аби відчути, що він поруч. Боббі вдалося вмовити медсестру віддати футболку Сімран. Тож, коли двоюрідна сестра повернулася до Лондона, Кірат забрала футболку. Жінка згадує, що вони також мали звичку годинами розмовляти по скайпу. Деякі дзвінки тривали навіть по тринадцять годин. Вони разом готували їжу, дивилися серіали, футбольні матчі або засинали під звуки дихання одне одного. Всі ми свого часу і в певний момент проходили через таку шалену, я би навіть сказала, трішки підліткову закоханість і бажання бути поруч з людиною двадцять чотири на сім.
Але у випадку з Бобі і Кірат була одна ключова відмінність. Камера Бобі ніколи не була вімкнена, і Кірат ніколи не бачила його обличчя. І була ще одна дивна деталь – Бобі завжди говорив пошепки. Він казав, що це через пошкодження голосової зв'язки після нещасного випадку. Але були й інші деталі. Бобі неодноразово обіцяв перевестися до лікарні у Лондоні. Чоловік хвилювався, обирав вбрання, розповідав, якою уявляє їхню першу зустріч. Але постійно щось ішло не так, через що їм так і не вдавалося зустрітися. Цей сценарій повторювався знову і знову. Але одного дня Кірат отримала дивне повідомлення від Бобі. Він сказав, що є щось, що Кірат має знати. Виявилося, що дев'ять місяців тому, поки вони ще не почали зустрічатися, його колишня дружина завагітніла. Санж народила хлопчика двадцять сьомого червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Кірат сказала, що Бобі має повернутися до дружини. Але він відповів, що нікого не кохав так сильно, як Кірат, і хоче бути тільки з нею. Після цього Бобі почав залучати Кірат до всього. Вони разом обирали ім'я для його сина, разом купували для нього одяг. Бобі ділився фотографіями своєї дитини в цьому одязі. Такі дрібниці зміцнювали її довіру. Так, Кірат ніколи не бачила обличчя Бобі в скайпі, але у неї не було жодних підстав не вірити йому. У нього був син, що носив одяг, який Кірат купила тиждень тому. У Бобі була колишня дружина Санж, з якою Кірат спілкувалася в чаті, двоюрідні брати, його родина, з якою вона була в спільній групі у Фейсбуці. Ці всі люди писали повідомлення, надсилали фото. Як все це могло бути неправдою? З плином часу Бобі ставав ще більш одержимим. Він засипав Кірат любов'ю, повідомленнями, подарунками і обіцянками. Бобі навіть зробив їй пропозицію, і вони планували весілля, коли він вилікується і повернеться до Лондону. Але коли щось йшло не так, Бобі раптово припиняв контакт або погрожував можливими проблемами зі здоров'ям, щоб Кірат зробила що завгодно, аби повернути цей рівень близькості і не нашкодити його самопочуттю. Бобі постійно хворів і лежав у лікарні з такою кількістю недуг, що Кірат каже, що не змогла б навіть перелічити їх. На мою думку, це також тактика контролю, адже чоловік за замовчуванням робить себе жертву. Інсульт Боббі завжди буде серйознішим, ніж будь-яка дрібниця, через яку Кірат відчувала би себе погано. І очевидно, що вона навіть не подумає про те, щоб піти від нього, коли буде зайнята підтримкою його життя. Жінка впадала у відчай знову і знову, а Бобі натомість здійснював все більший контроль над її життям. В один момент Кірат почала звітувати, з ким вона, що робить, де знаходиться, бо інакше Бобі образиться і, не дай Боже, отримає інсульт. Або він погрожував Кірат, що зрадить її з медсестрою, якщо Кірат буде шукати нову роботу або піде в салон краси, не попередивши його.
Кірат навіть казала своїм друзям: «Не чіпайте мене, не обіймайте, я належу Бобі». Жінка втратила роботу, ізолювала себе від родини і втратила контакти з друзями. Очікування зустрічі нарешті закінчилися в лютому дві тисячі вісімнадцятого року, після того, як Бобі приїхав до Лондона. На той момент минуло три роки відтоді, як вони почали зустрічатися. Це мала бути їхня друга зустріч після тієї ночі в клубі у Брайтоні, коли Бобі не впізнав Кірат. Жінка відстежувала онлайн-рейси, чекала його приземлення, була готова їхати в аеропорт. Але Бобі сказав, що спочатку він зупиниться в готелі в Лондоні, а потім вони зустрінуться. Однак він був не готовий побачити Кірат і на наступний день, і через багато днів по тому. Спочатку Бобі стверджував, що погано почувається, потім, що знову опинився в лікарні, і навіть казав, що його бабуся була настільки хвора, що він повинен бути з нею. Пізніше Бобі почав казати Кірат, що не готовий до зустрічі, бо його здоров'я погіршується через рак. В один момент Кірат не витримала і з'явилася на порозі його готелю. Але на рецепції їй сказали, що такого гостя, як Бобі Джанду, в них немає. Розлючена і засмучена Кірат дзвонить своїй двоюрідній сестрі Сімран. Кірат плаче в трубку, що Бобі не хоче її бачити і уникає. Сімран підставляє сестрі своє плече. Після цієї розмови Кірат зателефонував і сам Бобі. Він сказав, що персонал готелю повідомив йому, що вона була там, щоб зустрітися з ним. І, за словами Бобі, це він попросив персонал не повідомляти нікому, що він в них зупинився. Бобі не був готовий бачити когось. Кірат згадує цей день і каже, що вона навіть не припускала, що Бобі насправді не було в готелі. Їй просто було сумно, що він не хотів її бачити. Це тривало ще кілька місяців після того, як Бобі приземлився в Лондоні. Ще більше дивних речей почали випливати назовні, коли Бобі знову віддалився від Кірат. Він перестав відповідати на дзвінки і писав короткими повідомленнями, наче раптово втратив до неї інтерес. Він стверджував, що це через погіршення стану здоров'я, але відмовлявся надати будь-які подробиці. І хоча до цього моменту Кірат вже звикла до його хворобливих відмовок, цього разу вона вирішила діяти. Часом буває так, що внутрішнє чуття, глибоко заховане від стороннього погляду, не дає тобі спокою. Тож Кірат почала перевіряти всі факти, які тільки могла. Вона дзвонила до лікарень, де нібито лікувався Бобі, шукала додаткові підтвердження його перебування у Лондоні. І ось що вона знайшла. Жодних записів про лікування Бобі Джанду не було. Вона також з'ясувала, що ніяких даних про його госпіталізацію не існувало. Жодної медичної документації, яка би підтверджувала його постійні інсульти і операції. Збентежена, але ще не готова повністю відмовитися від думки про свого коханого, Кірат вирішила звернутися до його родичів. Саме тоді вона зробила телефонний дзвінок, який остаточно перевернув усе її життя. Один з його родичів, спантеличений запитаннями Кірат, зрештою сказав: «Кірат, я не знаю, що тобі сказати. Бобі не міг спілкуватися з тобою. Він вже кілька років проживає з родиною в Кенії».
Давайте чесно, на місці Кірат кожен із нас відчув би запаморочення від усвідомлення, що десять років життя були побудовані на брехні. А тим часом сім'я Кірат почала тиснути на зустріч з чоловіком, з яким їхня донька планувала одружитися. Це призвело до того, що Кірат з'їхала з глузду. Щоб зрозуміти це все і тиск, який вона відчувала, потрібно зазирнути глибше в життя і культуру, в якій вона виросла. Кірат, як представниця південноазійської спільноти у Великобританії, належала до соціуму, де сімейні цінності і шлюб є надзвичайно важливими. В її культурі одруження – це не просто союз двох людей. Це крок, який зміцнює соціальний статус, приносить шану родині і сприймається як життєве досягнення, особливо для жінок. Оскільки Кірат почала спілкуватися з Боббі у віці, коли для багатьох жінок пріоритетними стають сім'я й відносини, вона відчувала, що час минає, а з кожним роком знайти справжню любов і побудувати родину стає все важче. Цей страх міг підштовхнути її прийняти любов Боббі навіть у віртуальній формі. Вона погодилася на відносини на відстані, сподіваючись, що вони врешті-решт переростуть у щось більше. Її наївна віра в те, що Боббі зрештою приїде, надихала її рухатися далі, підтримувати відносини і вірити, що це справжнє кохання. Тому Кірат почала брехати батькам, що зустрічається з Боббі, а сама натомість годинами сиділа на самоті у своїй машині. Частина Кірат навіть сподівалася, що якщо з нею щось станеться, це буде на краще, адже вона таким чином не повернеться до своєї реальності. Все, чого хотіла Кірат, просто отримати відповіді. Але їх не було. Тож жінка зробила те, що, напевно, повинна була зробити давним-давно – найняла приватного детектива. І все стало ще гірше. За допомогою цифрових слідів і ай пі-адрес експерти підтвердили, що аккаунт Боббі був створений і підтримувався з одного й того ж місця – з дому Сімран. Так, тієї самої двоюрідної сестри Кірат. Всі ці фальшиві облікові записи, вигадані персонажі, фейкові фотографії, підроблені листування, навіть голосові повідомлення – все це було ретельно спланованою шахрайською схемою, якою керувала Сімран. Але як вона це робила? І головне, навіщо? Зараз ми про це поговоримо. Виявилося, що Сімран використовувала фальшиві номери, фейкові облікові записи, відправляла повідомлення від вигаданих імен і створила цілий світ із Боббі і його оточення. І ось тепер найбільше відкриття, яке просто шокує. Для того, щоб обдурити Кірат і створити абсолютно реальний світ, який обертався навколо Боббі, Сімран створила більше ніж шістдесят фейкових акаунтів у Фейсбук. Так, вам не почулося. Понад шістдесят. Вона використовувала ці акаунти, щоб контролювати всі аспекти життя вигаданого персонажа Боббі і маніпулювати Кірат. Сімран змушувала сестру таким чином вірити в цю історію. Кожен акаунт був ретельно спланованим. З особистими фотографіями, друзями і навіть власними життєвими історіями, що перепліталися з вигаданим світом Боббі.
Кожен із цих фейкових акаунтів виконував свою роль. Це були і друзі Бобі, і його родичі, і навіть лікарі й медсестри, які писали в групових чатах про його стан здоров'я. Завдяки цим підробленим акаунтам Сімран створила реалістичний віртуальний світ, де все здавалося переконливим. Від зворушливих побажань швидкого одужання до повідомлень від друзів і сім'ї, що підтримували ілюзію до останньої деталі. Це стало для Кірат остаточним ударом. Невже хтось здатен використовувати довіру і любов іншої людини для такого підступного обману? І коли Кірат нарешті зібрала всі докази і з'ясувала всю правду, вона звернулася до Сімран із питанням, як таке могло статися? Адже увесь цей час, коли Кірат вірила в кохання свого життя, двоюрідна сестра грала з її почуттями, обманюючи її з неймовірною майстерністю і холоднокровністю. Кірат пам'ятає, як запитала у Сімран про всі ці фальшиві облікові записи та про справжню особу Бобі. І ви навіть уявити собі не можете, що відповіла Сімран. Вона сказала: «Все це було на твоє благо. Я просто хотіла, щоб ти була щаслива». Мені важко навіть до кінця усвідомити, як глибоко цей обман міг завдати удару по психіці Кірат. Увесь цей час її життя контролювалося її ж близькою людиною, яка безжально маніпулювала нею заради власного, незрозумілого задоволення. Кірат була вщент зруйнована. Вона втратила друзів, роботу, ізолювалася від світу і навіть жертвувала своїми інтересами заради Бобі, її Бобі, якого насправді ніколи не існувало. Врешті-решт Кірат звернулася до поліції, сподіваючись на справедливість, але тут її чекало ще одне розчарування. Поліція просто розвела руками, кажучи, що розслідування таких справ є занадто складним. Ніяких реальних наслідків для Сімран не було. Уявіть, як це – знати, що людина, яка зруйнувала ваше життя, продовжує жити спокійно, не несучи жодної відповідальності. На даний момент Кірат перебуває в стані постійної боротьби за свою психологічну рівновагу. Вона проходить терапію, намагається повернутися до звичайного життя, але рани, нанесені цим романом, який ніколи не існував, дуже глибокі. І хоча офіційно Сімран так і не понесла жодного покарання, її ім'я в громаді стало синонімом маніпуляції і зради. Люди, які колись були друзями, відвернулися від неї. Кульмінація цієї історії настала, коли Кірат нарешті зустрілася з реальним Бобі Джанду, з людиною, яка навіть не здогадувалася, що він став центральною фігурою в десятирічній змові. Після викриття правди Кірат зуміла зв'язатися з Бобі і пояснити йому, що весь цей час вона була жертвою обману. Коли Бобі дізнався, що хтось, і не просто хтось, а Сімран, двоюрідна сестра Кірат, дівчина його померлого молодшого брата, використовувала його ім'я і образ для багаторічної афери, Бобі був приголомшений і спантеличений. За словами Кірат, Бобі не міг повірити в масштаб шахрайства. Він не міг повірити, що хтось міг створити десятки фальшивих облікових записів, роками підтримувати вигадану історію і навіть долучити його власну родину. Це все здавалося Бобі божевіллям.
Бобі відчував глибоке співчуття до Кірат, адже розумів, що вона пройшла через надзвичайно важкий емоційний досвід, який залишив в її житті серйозні рани. Вони довго обговорювали цю історію і разом намагалися зрозуміти мотиви Сімран. Але мотиви Сімран, як це часто буває в таких складних ситуаціях, не так просто пояснити. Психологи, які вивчали цей випадок, зазначають, що тут могла діяти суміш кількох факторів. Один із ключових мотивів Сімран, на думку фахівців, це прагнення повного контролю над Кірат. Використовуючи образ Бобі та вигадуючи всі події навколо його життя, Сімран змушувала Кірат буквально жити за її вказівками. Через що, як ви вже знаєте, Кірат втратила роботу, друзів і навіть свободу ухвалювати рішення. Адже все було під контролем Сімран. Такий психологічний вплив нагадує поведінку нарцисичної особистості, яка відчуває гостру потребу керувати життям інших людей, навіть за рахунок їхніх страждань. Психологи, які вивчали цю справу, зазначають, що поведінка Сімран є рідкісною, але не унікальною. Вона вказує на проблеми, пов'язані з емпатією, контролем і патологічною потребою в визнанні. Усі ці фактори вказують на можливу наявність особистісного розладу, адже поведінка Сімран виходить за межі звичайних ревнощів чи заздрощів. Її здатність створити цілісну багаторічну аферу, підтримуючи більше ніж шістдесят облікових записів і буквально переписуючи життя Кірат, свідчить про глибоку емпатичну відсутність і здатність ігнорувати чужі почуття. Це є типовою рисою людей з антисоціальним або нарцисичним розладом особистості. Коли правда нарешті виплила назовні, родина Кірат була приголомшена, як і сама жінка. Дізнавшись про те, що Сімран, яка вважалася не просто родичкою, а майже сестрою для Кірат, протягом десяти років вела цей обман, сім'я зіткнулася з глибоким розчаруванням і болем. Це було не лише особисте потрясіння для Кірат, але й величезний удар по всій родині. Після викриття обману родина Кірат об'єдналася навколо неї, щоб допомогти їй повернутися до звичайного життя. Вони підтримували її морально, допомагали з терапією і намагалися оточити її турботою, щоб Кірат могла подолати наслідки цього багаторічного обману. Члени родини зрозуміли, наскільки важливо зараз для Кірат відчувати підтримку, і багато з них намагалися компенсувати те, що вона втратила через цю зраду. Бобі Джанду, справжній Бобі Джанду, також підтримує Кірат у її боротьбі за справедливість і відновлення довіри до себе і свого оточення. Ця історія стала для нього особистим уроком, як легко можна стати частиною чужої афери, навіть не підозрюючи про це. Історія Кірат – це нагадування всім нам про те, наскільки небезпечним може бути віртуальний світ і як легко можна потрапити в пастку, створену людиною, якій ви довіряєте. Уважно ставтеся до свого оточення і пам'ятайте, що навіть найближчі люди можуть бути не такими, якими здаються.
А тепер звернуся до вас, друзі. Що ви думаєте про цю історію? Чи могли б ви пробачити таку зраду від близької людини? Напишіть про це в коментарях. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. А з вами були «Історії на ніч». Всім на добраніч і пам'ятайте, обережність ніколи не буває зайвою.